Наприкінці жовтня в російській Казані відбувся саміт лідерів країн-членів БРІКС. Для Владіміра Путіна він був найважливішою зовнішньополітичною подією року, до якої росіяни старанно готувались. Москві вкрай важливо продемонструвати себе як важливого гравця на міжнародній арені, використати БРІКС для пом'якшення санкцій та, зрештою, сформувати антизахідний блок. Однак ситуація склалась зовсім не так, як того бажав російський диктатор. У цьому відео ми розповімо про п'ять причин, чому ж саміт БРІКС можна вважати провалом для Росії. А ви обов'язково вподобайте це відео та напишіть свій коментар. Ну і про підписку на канал також не забудьте. А тепер поговоримо детальніше. Причина перша – це роздроблений союз. Загалом Владіміру Путіну не вдалося створити ширшу антизахідну коаліцію, ніж вже наявна вісь Росія, Іран, К Н Д Р. Більшість країн БРІКС проводять незалежно одна від одної зовнішню політику і зацікавлені у двосторонній співпраці із Заходом. На саміті прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді виступав проти того, щоб кинути виклик глобальним організаціям, а пропонував реформувати інститути, які вже існують. Цікаво, що після саміту в Казані політик зустрівся з канцлером Німеччини Олафом Шольцем на відкритті вісімнадцятої азійсько-тихоокеанської конференції німецького бізнесу в Нью-Делі. Також будь-які спроби подати членство в БРІКС як противагу західним коаліціям повністю відкидають в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ба більше, всередині БРІКС досі існує певна напруженість між ключовими країнами об'єднання – Китаєм та Індією. Вони перебувають у багаторічному конфлікті щодо Західних Гімалаїв. Лише напередодні саміту з'явилась новина про те, що країни досягли угоди про врегулювання прикордонного конфлікту. Ну і не варто забувати й про напружені відносини між Ефіопією та Єгиптом через суперечку з приводу греблі Герд, яка може перерости у регіональний збройний конфлікт. Як бачимо, прагнення Путіна подати БРІКС як альтернативу джі сім з тріском провалилося. Причина друга – нерозширення об'єднання. Попри інтерес низки країн, саміт БРІКС завершився без прийому нових членів у склад об'єднання, що стало черговим розчаруванням для Москви. Для розширення організації потрібен консенсус, якого неможливо досягти через кардинально різні внутрішні політики і геополітичні стратегії учасників, через що країни-члени об'єднання не можуть виступати на світовій арені як єдиний фронт. Наприклад, Саудівська Аравія досі залишається запрошеною країною, так і не вступивши у БРІКС у двадцять третьому році. На позицію країни, ймовірно, вплинуло приєднання в блок Ірану, з яким у королівства напружені відносини через боротьбу за домінування на Близькому Сході. Понад це, підтримка Росії єменських хуситів, проти яких саудити вели збройну боротьбу, очевидно, не посприяла вибору Саудівської Аравії як на користь БРІКС, так і загалом відносинам з Російською Федерацією. Також Індія заблокувала вступ Туреччини, оскільки остання має добрі відносини з Пакистаном.
Південно-Африканська Республіка виступила проти членства Нігерії через боротьбу за вплив в регіоні, а Бразилія не пропустила Венесуелу, маючи претензії до Мадуро за відверто сфальсифіковані президентські вибори. Натомість організація запровадила статус партнера. Щоправда, невідомо, якими перевагами будуть користуватись країни, які отримали такий статус. І це непокоїло учасників саміту. Причина третя – провальне впровадження власної платіжної системи та валюти. Помпезно анонсоване створення альтернативної фінансової системи залишилось лише на папері Казанської декларації. Путін бажає використати БРІКС для пом'якшення санкцій, і для цього, зокрема, йому необхідна альтернатива глобальній системі платежів. Проте учасники саміту не прийшли ні до чого конкретного і лише виявили наміри опрацювати це питання в майбутньому. Велику зацікавленість до альтернативних платіжних систем виявляють лише Росія та Іран, які знаходяться під суворими санкціями Заходу. Інші члени БРІКС мають активні торговельні відносини із Заходом і зацікавлені лише певною мірою у розрахунках національними валютами. Варто зауважити, що паралельно з самітом в Росії відбуваються негативні процеси в економіці, поточний стан якої оцінюється як перегрітий. Так, двадцять п'ятого жовтня Центробанк Р Ф ухвалив рішення підвищити ключову ставку до двадцяти одного відсотка річних, що є найбільшим зростанням за всю історію країни. Так, навіть на початку повномасштабного вторгнення вона склала двадцять відсотків. На такий крок російське керівництво пішло з метою сповільнити зростання інфляції, проте гарантованим наслідком цього стане уповільнення зростання економіки та купівельної спроможності, а також зростання споживчих цін. Тому голова російського Центробанку Ельвіра Набіулліна не виглядала оптимістичною на саміті в Казані, ну і скептично віднеслась до створення власної валюти БРІКС. Причина четверта – провал російської формули миру. Звісно, саміт не обійшовся без шаблонних наративів про війну Заходу проти Росії руками українців. Але, зрештою, Кремлю не вдалося просунути у кінцеву декларацію власне бачення закінчення війни або ідею створення системи безпеки в Євразії, у якій наша країна має віддати Р Ф окуповані території і стати позаблоковою. БРІКС як об'єднання не має єдиної позиції щодо російської агресії проти України. Саміт відзначився окремими заявами лідерів. Так, Сі Цзіньпін нагадав про спільні зусилля з Бразилією щодо мирного плану, а Нарендра Моді заявив, що Нью-Делі готовий допомогти досягти перемир'я. Тож в результаті члени БРІКС залишилися при власних позиціях щодо війни в Україні та нагадали, що всі держави мають діяти відповідно до цілей та принципів статуту ООН. Саме тому під час саміту Росія усіляко намагалася обійти українське питання і максимально зосередилась на конфліктах на Близькому Сході. Причина п'ята та остання – спроба уникнути ізоляції.
За допомогою саміту Кремль намагався довести, що Владімір Путін, незважаючи на наявність ордера Ем Ка Ес на його арешт, є неформальним лідером світової більшості, а Росія не перебуває в ізоляції після вторгнення в Україну. Для цього проводилась централізована інформаційна кампанія, і всі російські рупори отримали традиційні інструкції від адміністрації президента. Особливо пропагандисти акцентували приїзд президента Туреччини Реджепа Ердогана та генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша, подавши це як величезний успіх Путіна. Російським рупорам тоді варто згадати перший саміт миру, який об'єднав майже сто країн щодо більш вразливої теми, ніж обговорення загальносвітового порядку денного. По суті, до Путіна приїхали представники усталеного кола країн, які з політико-економічних причин ще продовжують комунікувати з міжнародним злочинцем. Якщо повернутися, наприклад, до Ердогана, то він керується здебільшого власними інтересами і розглядає БРІКС як можливість для більш тісної економічної співпраці з державами-членами, а не як альтернативу своїм зв'язкам із Заходом чи членству в НАТО. Складається враження, що саме з такими намірами на саміт приїхало більшість його учасників. Ну і щодо Гутерреша, то аналітики приходять до висновку, що його приїзд на саміт швидше нашкодив самому генсеку ООН, ніж допоміг Путіну, при цьому викликавши бурхливу реакцію і жорстку критику. Утім, реальна причина участі Гутерреша у саміті, очевидно, не пов'язана з любов'ю до Путіна, а полягає радше у посадових амбіціях генсека. Тож у підсумку саміт БРІКС був більше схожий на зібрання друзів, яким намагаються впарити чергову фінансову піраміду з усіма її перевагами. У кожного з цих друзів є своя міжнародна політика, бачення співпраці з іншими, та жоден з них не готовий ставати частиною нової сумнівної системи, коли є добре працююча стара. Для самої ж Росії вагомим результатом саміту стало спільне фото Путіна з низкою лідерів країн та генсеком ООН, яке вдало можна продати внутрішній аудиторії під соусом «Проти Заходу ми не самі». Якщо вам сподобалось це відео, натисніть під ним лайк, підписку та напишіть коментар. А я прощаюсь з вами до наступних відео. Бережіть себе!